Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація виставкового проєкту «Нащадки героїв». Після початку повномасштабної російсько-української війни та переміщення основного фондового зібрання музею з метою його збереження від ворога, головний акцент у виставково-експозиційній роботі музею було зроблено на активізації співпраці з окремими митцями та мандрівними проектами виставковими, зокрема і тими, що висвітлюють події сучасної війни. До останніх відноситься і презентований наразі виставковий проект «Нащадки героїв», створений за ініціативи Мар'яни Кощавської і Марини Юденко у співпраці з етнолабораторією «Баба Єлька» за підтримки Агентства розвитку територій та у партнерстві з освітньо-культурним простором «Гончаренко центр Кропивницький». Його складовою стали фотосвітлини за результатом благодійної фотосесії в українському народному одязі, організованої у Кропивницькому в травні 2024 року для родин загиблих героїв. Проєкт має благодійну мету допомогти жителям області, рідні яких загинули або перебувають у полоні, відволікти та розрадити їх, залучити до нового кола спілкування, створити творчу атмосферу безпечного середовища, в якому відбувається відновлення та психологічна реабілітація жінок, які переживали та переживають болісну втрату близьких, а ще зібрати допомогу для дітей загиблих військових, які віддали життя за наше право жити під мирним українським небом. Мета виставки полягає також у тому, щоб наглядно продемонструвати українську самобутність українського народу, відзеркалити його історію, культуру, звичаї, традиції, все те, що ворог хоче у нас відібрати. А ми, в свою чергу, не маємо права втрачати. І це має велике символічне значення, адже війна з російським агресором йде не тільки за нашу територію та право жити на своїй землі, а й за невмирущу душу нащадків славетних козаків, колишніх та сучасних. Фотосесія відбувалася в етнолабораторії «Баба Єлька». Учасники фотосесії одягнули традиційний одяг, який представлений у колекції Баби Єльки. Організатори хотіли підкреслити, які красиві й ошатні речі носили наші предки і як вони пасують сучасним українцям. У зйомці взяли участь 9 родин полеглих захисників з Кіровоградщини. Фотографував всі ці роботи, створював Олександр Майоров. Одна з співініціаторок проекту Мар'яна Кощавська. Її чоловік загинув торік, захищаючи Україну під Бахмутом. У такий спосіб вона вирішила підтримати Сім'ї, які переживають втрати, як і вона. Мар'яна брала участь у фотографуванні разом з донькою Ангеліною. Під час фотосесії Мар'яна розповіла, що вона з заходу України, з Бойків. Вона наголошує на тому, що це наші традиції, долучає свою дочку та вважає, що головне передати стан душі, символічну цінність цих речей, хто їх носив до нас. Учасники проєкту "Баба Єлька" їздять в експедиції селами Кіровоградської області, збирають українські старовинні пісні, звичаї та речі, рухому культурну спадщину. Нині шиють репліки на традиційний одяг. Одяг, в якому відбувалася фотосесія, це спідниці, керсетки, свитки, юбки. В одній з експедицій в колишній Онуфріївський район у село Дереївку учасникам проєкту "Баба Єлька" подарували бурмус. Це утеплене пальто з яскравою підкладкою і однотонним верхом. Учасниця фотопроєкту Вікторія Тібякіна прийшла на фотосесію з доньками Поліною та Аліною. Вона матуся двох прекрасних донечок, тато яких загинув. Їх запросили для того, щоб всім показати, які гарні в Україні україночки, яке було в них вбрання, щоб люди не забували українську культуру. Для себе дівчата обрали весільні воскові вінки, які одягали українки на початку ХХ століття. Вікторія Микитенко з найменшою чотирирічною донькою Богданою одягли власноруч вишитий одяг. Вміння вишивати перейняла від бабусь. У Вікторії троє дітей, старшій 25, сину 13, меншій 4. У чоловіка найбільше вишиванок, які прижиттєво йому вишивала. Учасниця фотопроєкту Юлія Драган вважає, що українське вбрання не для того, щоб просто одягати на день вишиванки. Його повинні одягати люди постійно, незалежно від свята. Підводячи підсумок, можна зазначити, що мистецтво взагалі, в тому числі у форматі фотосесії та виставок, є гарним засобом реабілітації та забезпечення ментального здоров'я населення. Дуже непросто жити з болем в серці, але потрібно щодня знаходити сили, ставати сильними, прогресивними, змінювати своє життя і своїх дітей. Кожен жіночий погляд та жест на фотосвітлині вказує на те, що вони продовжують жити з пам'яттю та любов'ю в серці до своїх героїв, яких забрала війна. Піклування про родини загиблих захисників і захисниць України є обов'язком держави та її народу. Кожен громадянин України у спілкуванні з родинами полеглих воїнів Має пам'ятати про високу ціну незалежності України та можливості кожного жити у вільній рідній країні. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!